Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Пропоную сьогодні поговорити про цибулькові рослини. Зараз уже в нас от восени повним ходом, я думаю, йде отримання наших замовлень, чи то придбання і висаджування саме цибулькових рослин. Адже зараз їхня пора на висаджування. І взагалі рахується, і так і є, що цибулькові рослини, вони є чи не найлегшими вирощуванню, вирощуванні. Багато де вони можуть зростати. І водночас, в той же час, вони є дуже-дуже такі, ну, дають гарний цікавий ефект щодо кольорів, щодо своєї різноманітності, різноманіття, розмаїття, щодо призначення. Вони є дуже-дуже, якби, різнобічні, і їх можна, от, дуже багато задумів можна втілити саме за допомогою цибулькових рослин. Витримують вони зростання практично кругом. Єдине, що вони не, не витримують все ж таки дуже застояних, таких ем, постійно мокрих, забитих ґрунтів. І не витримують переважно вони таку глибоку, постійну, суцільну тінь. А так, в всіх інших місцях вони можуть зростати прекрасно і почувають себе прекрасно. Чим же ці цибулькові рослини, а їх дуже багато, дуже багато насправді різних видів. Це тюльпани, звісно, крокуси, первоцвіти, проліски, підсніжники. Що ще в нас є? Гіацинти, нарциси, цикламени, пізні осі, тобто осінні крокуси, весняні крокуси, лілеї, такі бордюрні ірису чи іридодактум, як вони називаються правильно. Ну, все, що тільки може душа забажати, насправді є, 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 є великий-великий вибір. І це доступно в нас в Україні. Дуже багато є продавців, які продають своїх садів, та й господарств, магазинів, які завозять та з Голландії, з різних інших країн. Вони нам дають можливість, е, якби, виконують різні функції. Можуть вони створювати ефект, який от раннє-раннє весняне квітування. Коли ми дуже чекаємо вже якихось барв в нашому саду, тут підійдуть якраз первоцвіти. Підійдуть підсніжники, підійдуть проліски, підійдуть, напевно, що цикламени, я так розумію, якісь видові. Також можна навіть тут бавитися. І от, наприклад, коли вже починає квітнути якісь там, не знаю, перші абрикоси, персики, вишня, можна в пристовбурове коло цих дерев посадити якісь білі, теж білі чи біло-рожеві цибулькові рослини, і вони будуть перегукуватися з квітами тих дерев. Або, наприклад, якийсь підібрати колір і посадити, який перегукуватиметься з кольором вашої магнолії, яка у вас росте. І от, власне, що Їх можна висаджувати, теж бавитися, наприклад, висадити якимись такими груповими насадженнями, висадити по колу, висадити бордюром, висадити якусь основу квітника. Та? А можна взяти і висадити в пристовбурових колах дерев, щоб теж восени пошвидше вони розквітали, не, не восени, а навесні, щоб вони пошвидше розцвітали і милували око. Можна зробити якісь такі ніби насадження на траві, і це виглядатиме, як ніби от ви зайшли в ліс, і от природньо воно там зростає. Тут теж можна бавитися, підійдуть крокуси, адже вони не вимагають дуже довгого тривалого, якби, їхнього не зрізання, так, листя чи не скошування. І їм, якщо ви досить швидко починаєте косити газон, то крокусам не зашкодить, що скоситься їхнє листя після відцвітання. Є певні, напевно, що сорти нарцисів, які теж підійдуть для цього. Також можна поєднати з багаторічниками. Можна посадити якісь такі, зробити, ну, квітнички, клумбочки, де є, висаджуються цибулькові. І можна їх поєднати з багаторічниками. Причому тут теж ви можете їх лишати на кілька років і не викопувати, а можете викопувати, якщо у вас, наприклад, маленький сад або ж маленька така територія, де ви можете висаджувати квіти, ви можете посадити цибулькові, вони відквітли, ви їх викопали і посадили багаторічники. Тобто є у вас поступове квітування і протягом всього сезону, протягом всієї вегетації барва одна переходить в іншу. І, звісно ж, цибулькові їх можна висаджувати як у відкритий ґрунт, так можна їх висаджувати в контейнери. Можна їх робити, навіть висаджувати в контейнери і потім заносити в якесь неопалювальне приміщення, щоб вони заквітли ще раніше. От, наприклад, тюльпани, хтось там собі робить. От дійсно, приходить весна і хочеться, щоб набагато швидше вони заквітли, ніж в відкритому ґрунті. Та висаджують, заносять, і потім вони в приміщенні квітнуть швидше. Тобто вони дають можливість нам, ну, пришвидшити навіть, та, і, ну, так зробити, щоб вони заквітли саме не тоді, коли їм природою закладено, якщо вони в відкритому ґрунті, та, а тоді, коли нам більше цього хочеться, коли ми можемо підлаштувати. І, звісно, що є теж різні варіанти висаджування їх в контейнери. Можна робити квіткові лазані, можна робити по типу висаджування сходинками чи сходинками. Це теж дуже гарно виглядає. І, звісно, що на колір і смак. Хтось любить висаджування в ряд, хтось любить висаджування по колу, там, по скількись поєднувати, не поєднувати, а лише один сорт, а хтось любить поєднувати сорти. Ну, дуже-дуже велике поле для діяльності і дуже велике різноманіття зараз є цих цибулькових, навіть тюльпани. Візьми, які хочеш, що тільки душа забажає, купляй, висаджуй, і можна такі придбати. От ботанічні тюльпани, вони дозволяють, зростають так, що не обов'язково їх викопувати кожен рік, а три-п'ять років можна не викопувати. Тому е, Прекрасна, прекрасна група цибулькових рослин, цибулькових квітів, які дійсно, ну, дозволяють фантазії нашій якби розвиватися, і навіть якщо щось ви спробували, вам от цього сезону, ну, не так, та, не втілилася ваша ідея, не так ви то побачили вживу, як насправді малювали собі в уяві. Або десь побачили в когось, от сподобалося вам, та, дуже сподобалося. Прекрасно, цибулькові рослини дуже легко викопуються, легко зберігаються і легко висаджуються в того ж сезону, і наступного ви вже маєте свою ідею, яка може бути втілена по-новому. Тому, звісно, що я покажу вам кілька способів, як висаджую я. Цьогоріч я буду висаджувати по-новому, дещо для себе спробую по-новому. Найголовніше з того сезону, що почерпнула, що все ж таки мені подобаються групові насадження. І подобаються насадження такими ніби квітничками, такими галявинками. І моя мрія – це є крокуси от на газоні. Ну, тобто, якби природній такий сад, природнє зростання крокусів. Я побачила якогось року, знімали ми квартиру, і я от гуляла, і це був весняний період, і я гуляла біля багатоповерхівок, в дворах між багатоповерхівками. І я там потрапляла не раз на такі поляни крокусів. Я думаю, як це прекрасно, я точно хочу в себе втілити теж таке. От працюватиму над цим бажанням і так, також буду дякувати вам за коментарі, як ви собі висаджуєте цибулькові, як ви любите поєднати з чим. Я, наприклад, висаджувала між трояндами. Мені дуже подобається, коли троянди обрізані, стоять ще маленькі, і думаєш, як можуть вирости такі величезні кущі з тих маленьких пагонів. Але поки очікуєш ту королеву квітів, вже квітнуть тюльпани, і це просто, ну, прикрашає, та? Ти вже ходиш і милуєшся красою, квітнуть, звісно, що крокуси навіть ще раніше, квітнуть нарциси і пахнуть нарциси. От нарцисами, до речі, теж можна бавитися, можна висадити в контейнери і десь собі ставити там, де ви любите посидіти ранньою весною, покавувати, чи просто почитати книгу, чи просто подивитися і помріяти собі. От така цікавинка, і буду так дякувати за ваші ідеї. Всім до наступних відео. Дякую за перегляд, дякую за активність під відео і па-па!